Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал про маркетинг, продажі, психологію. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про такі речі, як бі ту бі, бі ту сі, а ви знаєте, що ще є декілька варіантів. Що ж це таке? Насправді, це просто бізнес-моделі. І ось які вони бувають. бі ту бі – це бізнес для бізнеса. Коли ви щось виробляєте, що використовує бізнес інший у своїй роботі. Наприклад, ви виробляєте якісь промислові машини, які використовує інше виробництво і вже на них робить кінцевий продукт. Ну, або, наприклад, ви виготовляєте якісь деталі для авто, які використовують потім промислові підприємства. Тобто не, не користувач сам, а саме промислові підприємства. А інша бізнес-модель, яка постійно на слуху, як то кажуть, да, це бі ту сі. Це бізнес для користувача. Тобто це будь-який товар або, ну, часто і послуга, які постійно у нас на слуху. Це продукти харчування, це якісь послуги, які ми отримуємо, наприклад, у лікарні. Тобто це все, що генерує бізнес, налаштовано на кінцевого споживача. Але ви знаєте, що є ще дві бізнес-моделі, які менш популярні, ніж бі ту бі і бі ту сі. Це бі ту джі, бізнес для держави. Це будь-який продукт, який бізнес виготовляє для того, щоб продати державі. Як правило, такі продукти, а це може будь-що бути, ідуть через тендери, довго оплачуються, тому що підв'язані під бюджет. І ось цей формат бізнесу називається бі ту джі – бізнес для держави. І четвертий, четвертий формат, четверта бізнес-модель – це сі ту сі, це споживач для споживача. Це будь-які купля-продаж, наприклад, на о ел ікс. Є у вас якась річ, яка вам набридла, або ви її вже там більше не використовуєте, і ви її виставляєте на онлайн, наприклад, площадку для продажів, або просто там продаєте сусіду, наприклад. Оце і є бізнес-модель бі ту сі, сі ту сі. Як правило, це маленькі, дрібні, якісь кас, ну не касові, а товарно-грошові відносини. Ось такі чотири моделі існують. Тепер ви знаєте, користуйтесь і можете колись використовувати там якихось своїх <laughs> спічах десь. Але найбільш популярні це все-таки B два B і B два C. А ті дві вже так, просто є, щоб ви знали. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі дуже люблю. І до нових зустрічей. Бувайте!